Всім привіт, дівчата! Сьогодні я розкажу вам про свою одну з найулюбленіших масок для обличчя, яку часто порівнюють з ботоксом. Так, справжнім ботоксом, тому що вона дуже класно розгладжує всі мімічні зморшки. І якщо ви будете наносити її курсом, ви побачите, як покращиться якість шкіри, як підтягнеться повністю шкіра, підтягнеться овал. Але при умові, звичайно, що ви пройдете курс. І я вам розкажу, як зекономити час і зробити заготовки цієї маски на цілий курс, щоб потім не витрачати на приготування маски час. А ще мені подобається, що ця маска складається лише з одного інгредієнту. І плюсом є те, що її можна використовувати на ніч, тому що під нею шкіра дихає, тому що в її складі немає абсолютно ніяких речовин, які нам можуть закупорити пори. І навпаки, якщо ви будете користуватися цією маскою на ніч, ви можете вже не користуватись тейпами, пластирами і так далі, для того, щоб не формувалися зморшки сну. Отже, дівчата, дуже багато переваг є в цієї масочки, тому я хочу ще раз нагадати її рецепт. Обов'язково з вами поділюсь фішками, лайфхаками, як зробити так, щоб зекономити час на її приготування, а також який масажний комплекс краще зробити перед її нанесенням і як краще і правильно її змити, щоб ще більше посилити ефект від її маски. Отже, дівчата, буде цікаво, не перемикайтесь, але я хочу спочатку представитись, хто мене ще не знає. Мене звати Ляховська Світлана, мені 41 рік, і я тренер з природнього самоомолодження. Я не користуюся ніякими косметологічними процедурами і використовую лише власний природній ресурс. І крім того, ми з висококласним спеціалістом, остеопрактиком, фейспластиком розробляємо проекти, онлайн-проекти, марафони, курси, інтенсиви. У нас є власний клуб онлайн для дівчат і жінок, які хочуть дійсно навчитися використовувати природній ресурс і якомога довше зберігати молодість і красу. І, до речі, їм це дуже гарно вдається. У нас дуже багато результатів. Ось вони. Ви можете самі переконатися, що це все працює. Я вам пропоную підписатись на цю сторінку, поставити пальчик вверх, тому що зараз буде дуже класна інформація.
Отже, красуні, все максимально просто. Нам знадобиться для масок насіння льону, яке ми попередньо промиємо і зальємо скляночкою водички. І все це ми проварюємо на помірному вогні протягом 5 хвилин, для того, щоб у нас добути цей самий гель чарівний, який якраз ми будемо наносити в якості маски. Потім ми це все проціджуємо за допомогою сита і будемо робити заготовки для того, щоб не витрачати потім час на приготування масок. А для цього нам знадобляться формочки для льоду. Розливаємо наш гельчик по формочках. В середньому виходить десь 10-12 масочок з такої кількості льону. І одну порцію можете одразу наносити на обличчя. Ну а далі ми ставимо все в морозилку і при тому, як нам потрібно використати, за годинку розмороджуємо нашу маску. Я обожнюю робити цю масочку перед сном, тому спочатку роблю такий невеличкий комплекс масажний, який допоможе нам ще більше розгладити нашу шкіру. Роблю по будь-якому зволожуючому засобу. Зараз в мене це є гель алоє. Такий легенький, коротенький масаж, по ньому робити дуже таки приємно. Отже, нанесли і почали розгладжувати наші всі тканинки. Масаж дуже приємний, тому я раджу його навіть робити лежачи в ліжку. Це, до речі, один із єдиних видів масажу, який можна робити прямо безпосередньо перед сном. Тому що ми тут просто робимо Ліфтингуючі, прогладжуючі рухи, дуже приємно розслабляємо обличчя після напруженого дня, і завжди це дуже приємно зробити. Тому, дівчата, беріть собі на заміточку даний масаж, і перед маскою він ще більше сприяє тому, щоб наша маска вже вона ліфтингує обличчя, а тут ми їй просто трошечки допомагаємо. Ручки в нас йдуть досить таки плотно, щільно до шкіри. І бачите, я веду одну ручку і одразу підхоплюю іншою ручкою, ліфтингую зону чола. Дуже, ще раз повторюю, це все приємно. А лежачи у ліжку, це просто окремий вид задоволення. Можете брати на замітку. Але зараз після цього масажу я буду наносити маску і закривати оцю процедуру і посилювати ефект від маску таким самим ліфтингуючим, розгладжуючим масажем. Отже, приступаємо до етапу нанесення маски. До речі, я наношу звичайним ватним диском, тому що в мене немає спеціальних пензликів для нанесення маски. Беру і наношу цей гель. Гель є прозорий, це дуже зручно, тому що він вам не попачкає постіль, якщо ви будете одразу спати з ним. І, по-друге, ви не будете лякати чоловіка чи <laughs> свого хлопця своїм виглядом. А навпаки, шкіра буде дуже розгладжена, без мімічних зморшок. Я думаю, що вам сподобається. Але нагадую, що перший раз бажано робити на годинку протягом дня, щоб не лягати одразу на цілу ніч спати з цією маскою.
Наносимо маску, так як я показую на відео. Єдине, що після першого шару дайте пройти буквально 2-3 хвилинки, масочка схопиться на обличчя плівочкою, ви можете нанести другий і далі знову ж таки трохи почекати і нанести третій шар. Переважно я наношу 3 шари, але буває таке, що гель зварився такою досить густою консистенцією, тоді взагалі достатньо і одного разу. Отже, головне тут пробувати те, що вам зайде, сподобається і буде комфортним. Можете перший раз цю маску нанести на годинку, наприклад, часу, і не спати в ній. А якщо вже відчуєте, що у вас комфортні відчуття, можете поекспериментувати і нанести так, як я наношу її на ніч. Зранку я вмиваюся тепленькою водичкою, ще за допомогою ватного диску все добре змиваю цю маску, тому що її не так просто і зняти, тому треба буде ще, напевно, і ватний диск примінити. Після цього я роблю такий пальчиковий душ, пальчиковий масаж для того, щоб після сну активувати кровообіг, щоб шкіра стала така гарною по кольору. Ну і, звичайно, вона вже у вас буде гладесенька, тому що пропрацює масочка. Після цього не забувайте після масажу тонізувати обличчя тоніком і нанести ваші засоби догляду. І ви побачите, що шкіра вже набагато вас покращила навіть після одного разу. Ну, якщо зробити курсом Ці маски я роблю, наприклад, 10 масочок, 2 рази на тиждень маску роблю, так, 10 разів, і потім роблю перерву 2-3 місяці, і потім знов повторюю. Маски дійсно дуже круто працюють. І обов'язково діліться вашими враженнями, тому що мені правда цікаво. Ну а хто, дівчата, цікавиться природніми методами самоомолодження? Ми запрошуємо вас до нас в клуб, тому що зараз йде набір на наступний потік. Отже, дівчата, не зволікайте, всю інформацію залишаю тут внизу під цим відео, є посилання, переходьте, ознайомлюйтесь в канал передзапису, там є вже, до речі, безкоштовний тест-драйв для того, щоб ви могли спробувати і переконатися, що це все працює. До зустрічі в клубі!